Сьогодні на майданчику Planetavto міста Кременчук був проданий автомобіль по програмі Trade-in, обмін, автомобіль NISSAN LEAF. Наш покупець постійний Надія погодилась нам залишити відеовідгук. Надія, підкажіть, будь ласка, як швидко після викупу вашого авто ви отримали цей?
Дуже швидко. Один день або навіть менше.
Як ви оціните роботу менеджерів майданчику?
Ну, отлично.
І скажіть, скільки автомобілів ви вже оформили через компанію PlanetAvto?
Три авто.
І що би порекомендували клієнтам, які не наважуються співпрацювати з компанією PlanetAvto, можливо, сумніваються в чомусь?
Не сумніватися, приходити дуже швидко, якісно, е- дуже комунікабельно общатися з менеджерами. М, Дуже рекомендую.
Дякуємо за відгук.